Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. А сьогодні у нас е, спікер – це Ірина Євгенівна Пономарьова, начальник служби у справах дітей Миколаївської обласної військової адміністрації. І сьогодні ми говоримо про діяльність структурного підрозділу обласної військової адміністрації за дві тисячі двадцять третій рік. Доброго дня вам слово спочатку, потім запитання від журналістів, будь ласка.
Усім доброго дня. Система захисту прав дітей є однією з пріоритетніших на сьогодні державної політики. І, звісно, що і на Миколаївщині також. Вже тривалий час на Миколаївщині діє програма, комплексна програма захисту прав дітей в Миколаївській області «Дитинство», яка була розроблена на двадцять перший — двадцять третій рік і на сьогодні затверджена вже до двадцять сьомого року. Нові заходи, які пов'язані, звісно, що з сьогоденням. Одним із напрямків діяльності це, звісно, що є захист прав дітей, які на сьогодні опинилися в складних життєвих обставинах. І також одним із розділів є відповідної програми. До речі, дані програми дитинства розроблені та затверджені також в більшості територіальних громад Миколаївщини. Залишилось буквально шість громад, які на сьогодні ще перебувають в стадії завершення і затвердження відповідних заходів. Тож на виконання програми дитинства з метою попередження соціального сирітства службами у справах дітей у взаємодії з суб'єктами соціальної роботи та за підтримки громадськості своєчасно виявляються діти, які опинилися в складних життєвих обставинах. Надається відповідний комплекс допом-, соціальних послуг і допомог, і в тому числі такі діти перебувають на обліках служб у справах дітей. На сьогодні на, по, по області на таких обліках дітей, які перебувають, опинилися в складних життєвих обставинах, перебуває майже тисяча вісімсот дев'яносто дітей, з яких тисяча сімсот двадцять дітей – це саме те ді-, ті діти, які, у яких батьки ухиляються від виконання своїх батьківських обов'язків через, наприклад, алкоголізм або інші якісь соціальні їх е, негаразди. Крім того, чотирнадцять дітей – це, це діти, які систематично залишають своє місце проживання, і, звісно, що інколи ми бачимо, що вони перебувають в розшуку. сто тридцять п'ять дітей – це ті діти, відносно яких скоєно домашнє насильство. З них тридцять чотири – це фізичне насильство, одинадцять постраждалі від сексуального насильства та дев'яносто дітей – це саме зазнали психологічного насильства. Наприклад, якщо батьки сваряться і на високих це відбувається тонах, в тому числі з залученням вже потім представників поліції, то, звісно, що такі факти фіксуються, діти від цього страждають, давайте про це не забувати, і, звісно ж, потребують додаткової уваги та підтримки.
Тож, якщо ви чуєте, що є якісь протиправні дії, вчиняються протиправні дії щодо дитини, або вчиняється домашнє насильство, жорстоке поводження над дитиною, або відбувається навіть булінг в школі, то, звісно, що повідомляйте про це правоохоронні органи, а також службу у справах дітей за місцем свого проживання. З метою того, щоб на першочерговому етапі, на першому етапі можна було вжити заходів щодо попередження в подальшому протиправної поведінки щодо дітей та, звісно, що вчинення неправомірних дій. Тож на обліку служби у справах дітей перебуває тисяча вісімсот вісімдесят дев'ять дітей. Кожна дитина відвідується службами у справах дітей і проводиться акти обстеження умов проживання цих дітей. Крім того, своєчасно можна визначити дитину, знайти її, наприклад, на вулиці завдяки рейдам «Діти вулиці», які проводяться спільно службами у справах дітей спільно з правоохоронними органами. Таких рейдів протягом двадцять третього року в рамках програми дитинства відбувалось вісімсот шістдесят три таких рейди. В ході проведення таких рейдів сто шістдесят сім дітей було виявлено, де їм саме загрожувала небезпека. Деякі, звісно, що повернулись до родин, а здебільшого двісті сорок сім дитин, дітей у нас потрапили до закладів соціально-психологічної реабілітації. І протягом цього часу, протягом дев'яти місяців вони мають право перебувати на базі трьох центрів соціально-психологічної реабілітації дітей отримували відповідні комплекс допоміг соціальної, психологічної, здебільшого це психологічна допомога, ну а також, звісно, ще й медична, і освітня послуга також надавалась. чотирнадцять дітей, які перебували в будинку, чотирнадцять дітей під час рейдів ще також були влаштовані до будинку дитини. І в подальшому ці діти були влаштовані до сімейних форм виховання, а також було повернуто і батькам. Крім того, ще сто п'ять дітей були влаштовані до інших форм виховання, в тому числі вісім дітей у нас потрапили до патронатних родин. А взагалі патронат над дитиною на сьогодні дуже необхідний. На території Миколаївської області функціонує сім патронатних вихователів, патронатних родин, які готові приймати до себе дітей. Це соціальна послуга, яка надається на території громади, але на сьогодні є фінансова підтримка саме з державного бюджету. На сьогодні одинадцять дітей перебуває в таких патронатних патронатних сім'ях. А, але протягом двадцять третього року були діти, які, наприклад, усиновлені. Одна дитина у нас пішла на усиновлення з патронату. Крім того, четверо пішли після набуття статусу дитини-сироти, дитини позбавленої батьківського піклування, пішли до сімейних форм виховання, таких як прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу. А також були, звісно, що попрацьовано фахівцями соціальної роботи з батьками, і діти були повернуті до батьків, до біологічних батьків. Тож протягом двадцять третього року з державного бюджету було використано два мільйони сімсот шістдесят дев'ять тисяч саме на патрона-, на підтримку патронатних вихователів та забезпечення дітей, яких в них перебувають. На грошове забезпечення батьків з патронатних вихователів з державного бюджету було використано один мільйон триста вісімдесят, триста вісім тисяч. А на саме утримання дитини в патронаті було використано один мільйон сто дев'яносто п'ять тисяч. На що хочу звернутися увагу і, звісно, що закликати кожного, хто готов сьогодні приймати таку участь в допомозі дітям. В класифікаторі професії є така професія, як патронатний вихователь. Тож ми всіх запрошуємо бути патронатним вихователем, якщо у вас, звісно, що є бажання підтримати дитину, і надати допомогу. На що хочеться звернути увагу, що це не безкоштовно, оскільки це професія, патронатний вихователь, тож розмір грошового забезпечення становить п'ять прожиткових мінімумів для працездатної особи. Тобто патронатний вихователь отримує заробітну плату на рівні чотирнадцять тисяч, чотирнадцять тисяч шістсот, якщо брати на сьогодні більш точну цифру. Крім того, на кожну дитину відповідного віку з державного бюджету в розмірі дві з половиною прожиткових мінімуму, а на дитину з інвалідністю три з половиною прожиткового мінімуму виділяється відповідне грошове забезпечення. Тож, наприклад, на дитину до шести років таке забезпечення становить шість тисяч чотириста сім гривень, на дитину від шістнадцяти, від шести до вісімнадцяти років майже вісім тисяч гривень. Тож, звісно, що є підтримка, є допомога, родина патронатна не залишається сам на сам з проблемами дитини. І, звісно, що працюють спільно і служби у справах дітей, і фахівці соціальної роботи, які постійно здійснюють і допомагають соціальному супровіді дітей. А це, ну, патронатний вихователь дуже необхідний на сьогодні, оскільки в умовах військового стану зазвичай у нас діти потрапляють в якісь непрості ситуації, як я вже говорила, крім негараздів родини, так і, звісно, що це може бути і через обстріли.
Ще одним із важливим елементом системи захисту прав дітей є, звісно, що соціальні заклади, як я вже говорила, три центри соціально-психологічної реабілітації у нас на території Миколаївської області функціонують. Тож двісті сорок сім дітей отримали протягом двадцять третього року відповідний комплекс допоміг. І сто п'ятдесят три дитини були саме повернуті до біологічних сімей. Коли з дитиною працюють фахівці, психологи в центрі, паралельно з батьками працюють фахівці соціальної роботи, налагоджують відповідний бит в родині, допомагають підвищити свій батьківський потенціал і, звісно, що повертають таких дітей до родин. Крім того, протягом перебування в центрах соціально-психологічної реабілітації дітей діти набувають, на жаль, статусу дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування. Батьки позбавляються батьківських прав, зазвичай це через зловживання спиртними напоями. І, звісно, що ці діти потребують влаштування до сімейних форм виховання. Тож протягом року таких статусів на дві тисячі двадцять третього року, да, таких статусів набуло триста тридцять вісім дітей. На сьогодні на території області дві тисячі п'ятсот сорок шість дітей мають статус дитини-сироти, дитини, позбавленої батьківського піклування. Саме сорок відсотків це складають діти-сироти, тобто ті діти, яких батьки померли. Всі інші це саме через соціальне сирітство, тобто коли батьків зазвичай позбавляють батьківських прав або неможливо встановити місце знаходження батьків. Крім того, в чинне законодавство введено ще додаткові категорії дітей, які мають право також отримати статус і підтримку держави щодо цих дітей, які залишились без батьківського піклування через те, що, наприклад, батьки залишились на території тимчасово окупованих територій України або виїхали за межі України і з якихось причин не можуть повернутися. Що, на що хочеться звернути увагу, що завдяки плідній співпраці та е, інформаційній кампанії діти, які набували статус, також були влаштовані до сімейних форм виховання. Майже сто одинадцять відсотків дітей, які набули статус, були влаштовані до сімейних форм виховання, а це триста сімдесят шість дітей протягом року. На території області дуже плідно працюємо над тим, щоб у нас якнайбільше збільшилась кількість кандидатів в усиновлювачі. І саме усиновлення є пріоритетною формою влаштування до сімейних форм виховання дітей, які мають статус дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування. Протягом минулого року А, У нас було о, усиновлено чимало дітей, але в цьому вже найголовніше це четверо дітей з однієї родинної групи були усиновлені громадянами України в минулому році. тридцять дітей було усиновлено саме громадянами е, України. Як ми вже знаємо, е, призупинено іноземне усиновлення, тож, звісно, що усиновлення іноземними громадянами не проводилось. На території Миколаївської області наразі перебуває двадцять чотири кандидати в усиновлювачі. Здебільшого, звісно, що дітей хочуть брати молодшого віку, до п'яти років, але і збільшилась ця категорія, щоб брати дітей до десяти років. Тож четверо кандидатів у нас є, які бажають взяти дітей до десяти років, але, на жаль, щоб це була одна дитина, і здебільшого це дівчата. І е, старше десяти років це також четверо кандидатів в усиновлювачі. Всі інші це е, бажають взяти дітей або до року, таких три е, кандидатів в усиновлювачі, або до, е, від року до п'яти років. На жаль, у нас на території області бувають дуже рідкі випадки, коли є діти саме один в родині, одна дитина, яка потребує, може бути усиновлена. Здебільшого це родинні групи, двоє, троє дітей. І в цьому році вже також є у нас кандидатів усиновлювачі, які подали вже до суду на усиновлення ще трьох дітей з однієї родинної групи. Тож чекаємо кожного, хто хоче усиновити дитину. Процес дуже простий, спрощена зараз процедура, можна через Дію подати документи і, звісно, що подати заяву, що ви хочете стати кандидатом в усиновлювачем. Крім того, крім того, можна звернутися до служби у справах дітей в містах та в райдержадміністраціях, де вас проконсультують. До речі, в кожній службі у справах дітей можуть проконсультувати в будь-якій, про будь-яку форму сімейного виховання, в тому числі в усиновлення. Проконсультувати, надати перелік пакету документів, які потрібно подати, і обов'язковою умовою є, звісно, що проходження курсу, де по закінчення якого буде надано відповідна рекомендація, і визначено, яка стать повинна бути у дитини, або кількість дітей, і в тому числі вік дитини, і особливості його стану здоров'я. У двадцять третьому році ще двісті сімдесят три дитини було під-, передано під, під опіку піклування, це здебільшого родичі, знайомі або хрещені, і в тому числі Друзі, родини, які мали бажання допомогти цим дітям, але через обов'язкове проходження відповідного курсу навчання. А на сьогодні на території області тисяча сімсот п'ятдесят чотири дитини саме проживають в сім'ях опікунів-піклувальників. Крім того, хочеться зауважити, що до повномасштабного вторгнення в Україну на території області функціонувало сорок п'ять дитячих будинків сімейного типу, в яких виховувалось триста чотири дитини, сироти, дитини, позбавлені батьківського піклування, та сто тридцять шість прийомних сімей, в яких виховувалось двісті п'ятдесят сім дітей відповідної категорії. На цей час в області функціонує сорок три дитячих будинки сімейного типу, де фун-, де виховуються триста чотири дитини, та сто дев'ять прийомних сімей, де виховуються двісті дванадцять дітей. Як ви бачите, на жаль, у нас скорочується, а, така форма сімейного виховання, як прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. Тож, знову ж таки, я запрошую всіх стати прийомними батьками, батьками-вихователями, щоб надати можливість дітям мати можливість зростати в сімейному оточенні. На сьогодні, звісно, що через війну і були вимушені з метою збереження життя та здоров'я дітей, були вимушені виїхати з території області наші дитячі будинки сімейного типу, прийомні сім'ї, деякі опікунські родини. Здебільшого знаходяться за кордоном. чотирнадцять дитячих будинків сімейного типу, в яких сто чотири дитини виховуються в родинах, і дев'ять прийомних сімей, в яких виховуються п'ятнадцять дітей. І також є і на території України в більш безпечних територіях. На таку послугу, як прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу, на грошове забезпечення батьків, а також на підтримку дітей, так звані гроші ходять за дитиною, з державного бюджету в дві тисячі двадцять третьому році було виділено і використано п'ятдесят сім мільйонів п'ятсот двадцять одна тисяча. І вже в цьому році також було профінансовано на десять мільйонів чотириста шістдесят п'ять тисяч. Тож ця система проводиться, і хочеться сказати, що в цьому році також вже у нас було створено прийомні сім'ї і влаштовано вісім дітей до таких родин. І, на жаль, один дитячий будинок сімейного типу був переформатовано, в, переведено в прийомну сім'ю через те, що вони вже не готові поповнювати свій дитячий будинок сімейного типу, а розрахований від п'яти дітей і більше перебування цих дітей в в цих сім'ях. Ще однією із напрямків роботи, які на сьогодні є актуальним і дуже насиченим, це, звісно, що є надання статусів дітей, які внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів на сьогодні отримують відповідний статус. Наплив дуже багатий, багато заяв отримують саме служби у справах дітей, перевіряють пакети документів, фахівцями соціальної роботи та центрами соціальних служб проводяться акти оцінки потреб родини, дитини та, звісно, що надаються відповідні висновки. І після цього вже розглядаються на комісіях з питань захисту прав дитини, які створені в кожній територіальній громади, надання цих статусів. До систе-, до органів опіки і піклування звернулося за відповідними заявами майже шість тисяч заяв надійшло щодо шести тисяч дітей. Звісно, що через наплив в, саме в місто Миколаїв, там на більше надається таких статусів, то не встигають фахівці соціальної роботи відповідно провести роботу з сім'єю, з дитиною, щоб надати відповідний висновок. Тож є деяка затримка в наданні цих статусів. До речі, на комісіях з питань захисту прав дитини розглядають велику кількість цих заяв, саме цих заяв, і надається відповідні велика кількість таких статусів. Тож станом на перше березня такий статус на території Миколаївської області отримало три тисячі сімсот дев'яносто шість дітей. І вже на кінець цього місяця, за оперативними даними служби у справах дітей, майже п'ять тисяч дітей мають такий статус. А вірніше, чотири тисячі вісімсот таких статусів, з яких двадцять дітей це мають статус саме ті, які отримали поранення, контузію або каліцтво. Четверо дітей, які зазнали саме фізичного, сексуального насильства. До речі, одинадцять кримінальних справ відкрито саме з цього приводу. І, звісно, що чотири тисячі сімсот сімдесят шість дітей саме мають наслідки психологічного насильства. Найбільше, як я говорила, да, у нас статуси надаються саме по місту Миколаєву, в місті Вознесенську, в місті Первомайськ, Нова Одеса, Южноукраїнськ, а також Бузька, Прибужанівська, Коблевська та Доманівські громади мають найбільше статусів.
А взагалі-то про систему захисту прав дітей можна говорити багато, але найкраще через обмежений час, найкраще вже відповісти тоді на запитання, які можуть виникнути. До речі, робота щодо захисту прав дитини не зупиняється, продовжується і, звісно, що завдяки громадськості і підтримки тих кандидатів, які виявили бажання створити сьогодні прийомну сім'ю, дитячий будинок сімейного типу або усиновити дитину, то, звісно, що будемо в подальшому роботи над розвитком сімейних форм виховання та підтримкою дітей, які на сьогодні опиняються в складних життєвих обставинах. Дякую.
Дякуємо. Колеги, є запитання до нашого спікера? Немає запитань? Будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо.
Дякую.